Гімн говорить: душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Як ми клали душу й тіло? Є люди, які безсмертні, тому що в них, ну, недавно померла, а вороги є. Шевченка вороги є сьогодні, Бандери є, Шухевича є. І навіть цілі країни ненавидять їх. Значить, вони і ті країни, які хотіли, щоб країни не було. Немає ворогів Грушевської і Винниченка. Бо ця лінія соціал-демократів, націонал-демократів, соціалістів ставили соціальне попереду національного і програвали. Завжди. Громадянську війну програли, і через це ми мали Голодомор і четвертовану Україну на чотири країни – Росію, Польщу, Румунію, Чехословаччину. Через це ми програли в 90-му році, через тих непослідовних сліпців, яких забрали владу. Через це ми програли в 2004 році. Тому що єдина сила, яка твердо стояла на тому, що Україна була самостійною і достатньою, це лінія Міхновського, яку представляють націоналісти. Що робиться сьогодні? Країни Європи, які багатіли століттями, мають різницю між багатими і бідними 4, 5, 6, 7, 8 разів. Більш немає. В Україні за 20 років 40 разів. 1% українців, ну, громадян України, приватизував 80% багатства. 200 сімей мають 85 мільярдів. Серед 18 мільярдерів 16 євреїв, один татарин і один росіянин. То ми? Чому ми не є господарями тут, у цій країні? Чому господарюють ті, які говорять, от говорили, що на всіх каналах російська мова? Чому немає гідності й честі в нас? Чому в наших дітей немає майбутнього? 60% молоді хоче виїхати. А це країна багата. Світ перед продовольчою кризою. Землі не додається, людей додається. В Україні 30% найкращої землі в світі. Чому ми не господарі на світовому продовольчому ринку? І це тому, що ми й досі не стали нацією. Ми й досі етнос.
Етнос характеризується стереотипом поведінки, в нас він є. А нація характеризується самосвідомістю, ідентичністю, коли людина усвідомлює, що вона українець і здатна щось робити, щось душу і тіло класти за нашу свободу. Якщо не прийдуть до влади люди типу Степана Бандери, Україні нічого не світить. Ми мусимо усвідомлювати, що майбутнє наших дітей і внуків залежить від нас. І для цього ми маємо старатися, працювати, щоб на цій землі господарем був українець. Слава нації!